Десятки тисяч дітей на півдні Бразилії вже місяць не ходять до школи через катастрофічні повені. Деякі школи затоплені, деякі обладнали під тимчасові притулки для переселенців. У штаті Ріу-Гранді-ду-Сул закрито майже п'яту частину з більш ніж двох тисяч державних шкіл. У них навчалося приблизно сто вісімдесят п'ять тисяч учнів.
Деякі діти дуже травмовані психологічно.
Nós temos crianças completamente traumatizadas.
Коли починається дощ, вони панікують.
Começa a chover, eles entram em pânico.
Дощі, що почалися наприкінці квітня, призвели до рекордного розливу річок і озер у південному бразильському штаті Ріо-Гранді-ду-Сул. Унаслідок повеней загинуло щонайменше сто шістдесят дев'ять людей. Понад п'ятсот вісімдесят тисяч стали вимушеними переселенцями. Ця школа, що в столиці штату місті Порту-Алегрі, як і багато інших, частково затоплена. Поруч тече річка Гуайба, рівень води в якій досі небезпечно високий. А це інша школа того ж міста. Тут директор сподівається, що уроки вдасться поновити вже на початку червня. Школярі дуже цього чекають.
Те, що ми зіткнулися з такою ситуацією в останній рік навчання в школі, а також втратили останні роки навчання в початковій школі через ковід дев'ятнадцять, нас дуже засмучує.
A gente vai ser o suporte emocional dos pais e alunos, assim que voltarem, né, dos setecentos, oitocentos alunos que a gente tem.
Немає часу страждати. Якщо зазнав невдачі, то швидко вставай. Це життя в системі освіти. У державній освіті повно проблем. Не таких великих, як ця, але проблем багато.
Então, não tem muito espaço para
І я сподіваюся, що ми впораємося.